Горобець Євген, його ім'я є символом героїзму, мужності та любові до батьківщини. Захисник України, чий подвиг навіки вкарбовано в історію. Мужній воїн, що заплатив за нашу свободу найбільшу ціну – життя. 22 червня в останню земну дорогу Слобожанська громада в невимовному горі проводжала свого мужнього земляка. Горобець Євген народився 1 березня 1970 року в селі Шелудківка. Євген закінчив Слобожанську школу номер 2, а після вступив до Зміївського професійного енергетичного ліцею. З 1988-го впродовж 2 років чоловік проходив строкову військову службу. А ще згодом Євген Горобець працював зварювальником на різних підприємствах в Україні та за кордоном, на Зміївській ТЕС, ТОВ «Теплоенергопром», «Енергомонтаж», ТОВ «Спецгазбуд», «Буденерго». Колеги з усіх робочих місць поважали Євгена. Він завжди був чесним, доброзичливим, працьовитим та наполегливим. З початку повномасштабного вторгнення Росії чоловік записався до тероборони, а 9 травня 2022-го добровольцем пішов до лав Збройних сил України. Служив в 93-й військовій частині, обороняв Бахмут. Він любив Україну, до останнього подиху був вірним військовій присязі нашому народові. 20 червня серце нашого героя-захисника України Євгена Горобця зупинилося назавжди. Він загинув, захищаючи Україну, боронячи кожного з нас. На центральній площі Слобожанського люди проводжали свого мужнього земляка, низько схиливши голови, стоячи на одному колінові. Плач і смуток блукали селищем. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким та знайомим воїна. Ми ніколи не забудемо і ніколи не пробачимо ворогів. Євген Горобець був і назавжди залишиться героєм, а герої не вмирають. Вічна і світла пам'ять.